Три ескізних пропозиції будівництва, реконструкції та оздоблення направлено на розгляд виконавчого комітету, три на доопрацювання, одну з порядку денного взагалі знято. Такий вердикт винесли на своєму засіданні члени містобудівної ради. За задумом замовника проекту будівництва десятиповерхівки на дев'яносто дев'ять квартир по вулиці Короленка, тридцять, вона має стати однією із складових цілого кварталу, куди увійдуть зелена зона, крита спортивна зала, дитячий майданчик, фонтан та комплекс житлових будинків різної поверховості. Загалом ідея членам ради сподобалася. Щодо зауважень, то вони вказали на непропорційність вбудованого приміщення в одному із кутів будинку, недостатню щільність забудов у майбутньому кварталі, невирішене питання із водовідведенням. До того ж, від будівництва саме десятиповерхівок в Україні потрохи відмовляються через пожежну безпеку. Добро дали містобудівники і на оздоблення фасаду існуючого магазину по Свердлова, двадцять п'ять. Єдина умова – фасад всієї будівлі, куди окрім магазину входять і інші установи, має бути виконаний в одній кольоровій гаммі. На доопрацювання відправлено ескізні пропозиції оздоблення фасаду колишньої військової комендатури, де планують розташувати офіс. Замовники та розробники проекту мають обладнати покрівлю необхідною кількістю слухових вікон, оздобити фасад штукатуркою, яка відтворює структуру цегляної кладки, та змінити в'їзні ворота. Знято із розгляду ескізні пропозиції переобладнання квартири по Карла Маркса три у перукарню. За проектом у двох залах, що планувалось у ній розташувати, відсутні вікна. Разом із вікнами замовник забув про кімнату для персоналу, побутову кімнату та санвузол. Окрім того, більшості членів ради здався дещо безглуздим вигляд сучасного тамбура із ефектною вивіскою на фоні будівлі, яка зведена на початку двадцятого сторіччя.